Протягнув руку до людини.
Така ситуація. Були ми в котежному посілку у Дніпрі. Там була група осіб, особи не встановлені.
Угу.
Затримав цю особу, оскільки вона сказала, що їй немає 18 років, та не було там її батьків. Затримав до того моменту, щоб викликати батьків та з'ясувати, хто це такий є.
Ану, пане Вікторе, йдіть сюди.
В ході того мені здався підозрілий його рюкзак.
Пане Віктор. Пане Вікторе.
Я відкрив його та одним оком заглянув.
Протягнув руку до людини, потиснув руку людині навпроти.
Були магазин зброї від зброї М4.
Я не давав до.
Я витягнув патрон, перевірив. Зброя, патрони виявилися справжніми, хоча він говорив, що це на орбізах зброя. Магазин, вибачаю. Далі я по планшету КПК, по ім'я фамілії з'ясував цю особу. Їй виявилось 24 роки, та вона перебувала в розшуку. Тобто ввела в оману слідство два рази.
Угу. Ну, що ви скажете свою провину, пане?
Якось так.
Я вибачаюся, більше так не буду.
Слухаю вас. А, вибачаєтеся, тобто згодні зі своїм порушенням.
Та.
Ну, пане Максим, я знаю, що ви знаєте робити, що, сподіваюся, робіть.
Да, добре. За зброю я вам вибачаю, оскільки я вас її забрав. Надіюсь, що ви не встигли використати ці патрони в особистих цілях.
Ні разу в життя. Тьфу, ні разу.
Добре, дістав ключ від КПЗ, відкрив КПЗ, цей будинок залишив лише КПЗ, відкрив КПЗ.